Перші побачили земляки. Відомий запорожець, актор і продюсер Віктор Андрієнко потішив батьківщину допрем'єрним показом першої вітчизняної дитячої стрічки «Іван-Сила», яку фінансувала держава. Кіноісторія про закарпатського велетня Івана Фірцака, який 100 років тому здивував світ своєю богатирською силою.
Він, як завжди, гуморить, утім сьогодні настрій Віктора Андрієнка надто піднесений. Мистець відзначає відразу два дні народження – власний та своєї кінострічки «Іван-Сила». Допрем'єрний показ фільму про українського богатиря Івана Фірцака Андрієнко вирішив влаштувати на малій батьківщині. Саме тут, у Запорізькому кінотеатрі Довженка, вперше закохався в кінематограф.
И если я приносил двойки, мама не вела меня в кино. Она не давала мне, так сказать, она сказала: все, не пойдешь. А я потом говорил фразу: нет, нет.
Бегал сам.
Я говорил: а билеты уже купили, куда мы их денем? И она, бляха-муха, и приводила меня тогда в это кино.
Місцевих шанувальників таланту відомого земляка на прем'єру стрічки просто посеред вулиці він запрошує особисто.
До мене в кіно йдете. Домовились?
Майже 4 місяці знадобилося Вікторові Андрієнкові, аби створити першу вітчизняну дитячу кінострічку про людину, якою повинна пишатися Україна. Це закарпатський силач Іван Фірцак. Завдяки йому на початку ХХ століття про Україну дізнався увесь світ. Головного героя зіграв сучасний український богатир, чемпіон України з пауерліфтингу, циркач Дмитро Халаджи. Донецький хлопець, що легко крутить підкови та гне залізничні рейки, каже, що на знімальному майданчикові почувався немов риба у воді.
Я лег на гвозди, положили сверху камень, сделали несколько ударов с одного ракурса, переставили камеры, переставили свет, опять же сняли, то есть я не вставал с нее <laughs> там в течение, не знаю, часа, наверное, пока ее снимали. То есть на экране это выглядит несколько секунд.
Дмитро Халаджі каже, грав себе, адже й зовнішньо, і долею схожий на свого кіногероя. Бюджет стрічки становив 15 мільйонів гривень. Режисер здивований, знімати повноцінне кіно за такі начебто немалі гроші в Україні складно, адже тут усе дорожче, ніж в Європі. Задля економії костюми та ретро-автотехніку орендували за кордоном.
И оказалось, что взять машину в автомузее Варшавы дешевле, чем взять ее в Киеве. Вдумайтесь, 150 евро, они ее привозят, они работают, 150 евро и 1500 долларов. Понять эту страну нереально.
Разом із богатирем Халаджі знімалася ціла плеяда кінозірок та найсильніших людей України. Попереду у творців першого українського дитячого фільму прем'єра в столиці та участь у численних кінофестивалях. Олена Геращенко, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.